Друзі, всім привіт! Великий pull and bear. Зараз просто тут мега знижки і подивимося, що по чому. Бачу від 299 гривень навіть. Вау! Від 399 гривень написано. Такі брючки трикотажні 499 гривень, а коштували вони 999 гривень. Це бавовна і еластан. Так, ось такі легінси є. На знижці 499 гривень. Це такі як спортивні. Ну ні, ну не спортивні зараз носять. Досить якісні, якісний мають вигляд. Оця класна куртка, така байкерська, досить важкувата. Знаєте, як молодь каже, потужна. І така куртка 2299 гривень. А це шкіряна куртка. Це 100% коров'яча шкіра. Я думаю, що вона така важкувата. А така зерниста шкіра. Коштувала вона 6499 гривень. Зараз 2000. Я навіть не знала, що в pull and bear можна купити шкіряну куртку. Чесно вам скажу. Ще досить стильне пальто. Сподобалося. Ціна 3499 гривень. Поліестер, акрил, віскоза, Іспанія. Pull and Bear входить до корпорації, до тієї ж, що і Zara, що і Massimo Dutti. Якість досить непогана. Таке мінімалістичне пальто, як бушлат. А ну, цей бренд більш якби молодіжний, менше класики є. Тут без знижки 2999 гривень. І така курточка, дубльонка коротка. В пісочному кольорі, досить м'якесенька, легка, не важка, що важливо, тому що попередня куртка шкіряна дуже важка була. Ну, а це вже шкір замінника, байкерська куртка. Це зрозуміло. І ціна 1499 гривень. Знаєте, ну вже за шкіряну краще дати 2000. Ну, вона принаймні оця легка. <laughs> Скільки вона там поноситься, це таке вже питання.
Я так розумію, що це натуральна замша. Написано, що це козяча шкіра. 6999 гривень, без гривні 7000. Вона легша набагато, ну, бо це козяча шкіра. Але дуже-дуже класна. Що колір, а такий колір кориці. Я бачу тут стильні вельвети, джинси, pull and bear такий широкий, більше такі бойфренди, 999 гривень, зараз такі вельвети, а коштували 1499 гривень. Класні широкі штанини, є в білому кольорі, в сірому і ось такий колір, як денім. Бачу кросівочки і, можливо, вони теж зараз на знижці. А це точно тут натуральна замша. Це видно візуально і відчувається. Зараз ми подивимося. 999 гривень і верх коров'яча шкіра. Ну, і це тканина, зрозуміло, що це тканина, а це коров'яча шкіра. Ще є в такому молочно-кремовому кольорі. Теж дуже класний і колір, і модель. Теж 999 гривень. Коштувало 1799 і це коров'яча шкіра. Оце от шкіра, а це замінник. Балетки з оксамиту. Хто не знає, що таке оксамит, це велюр. З велюру, так і скажу вам, 799 гривень, а коштували 1300 гривень. А дуже такі легенькі, стильні. Правда, оцей зелений відтінок не знаю під що, але молодь знає краще. Я побачила дуже класні джинси, дуже класні. І варка класна, і фасон такий класний прямий, і сама фактура джинсу така якби повиривана в ній, зачіпки такі, і має потертості. І ціна 999 гривень зі знижкою, коштувала 1800, дуже суттєва знижка.
999 гривень штани, джинси з лампасами. І дійсно їхня ціна 999 гривень. Широкі штанини і мають бокові лампаси. Лампаси теж з джинсу. Такі ще джинси є з заворотами, така ж ціна. Зараз такі джинси в моді. З заворотами, якщо маєте вдома задовгі джинси, сміло так підвертайте, бо зараз це тренд. Ну і ще тренд, я вже показувала неодноразово, що з класичними штанами і бачу тепер з джинсами. Подивіться, так ніби виглядають інші ваші брюки. Тут взагалі так обрізано. Ну, я вважаю, що дуже круто, дуже стильно. Бачите, так ніби труселя виглядають. 999 гривень. 100% бавовна і другорядна тканина, ця теж бавовна, но то, що воно буде забруднюватися швидко, якби швидше, ніж джинс, це так. Бачу всякі такі круті світшоти з вишеньками. 899 гривень. Бавовна 100%. І є такий світшот досить теплий, 999 гривень. А знижка або в 1499 гривень 82% бавовни. Це колаборація з ось цим брендом. А я цей бренд не знаю. Буду дома гуглити, що це таке. А зараз я якби не можу вам сказати, але я бачу, що цей бренд присутній з вишнями. Не знаю, можливо, це якийсь напиток, якийсь тонік. І зараз в колаборації з pull and Bear продукують свої товари. Подивіться, скільки народу багато. Так деколи в коментарях пишуть, хто це купляє. Ну, купляють ті, хто мають кошти і хочуть нові речі стильні. От вони і купляють. 999 гривень. Ще такий Аризона, світшот. Ой, який він класний. Він такий трішки якби зістарений, ну, спеціально зроблений. Такий під денім. Отакий трикотаж. Дуже класний цей світшот, мені сподобався. Зсередини він має начос. Сумка з цупкої тканини в стилі мілітарі, чуть-чуть навіть. 899 гривень, поліестер бавовна. Ось така casual сумка повсякденна до джинсів. І є в темно-сірому кольорі, по-моєму, інша. Ні, це вже інша і не така якість.
Оцю, що я тримаю, якість набагато краща, і тут регулюються ручки. Це такий джинс цупкий. Лофери на знижечці 999 гривень. Це шкірзамінник. Ще такі є лофери з Animal Print. А це як хутро, можливо, навіть натуральне. Зараз я подивлюся, бо так на дотик. Так, язичок, так, шкіра корови. Оце язичок, шкіра коров'яча за волосяним покривом. Зараз на них знижечка 999 гривень. Ще такі шльопанці є стильненькі. Це натуральна замша, навіть ще є кусочок замші, прикріплено 29 євро вони коштують. На знижці 999 гривень зараз. Отакі шлюпулі, що форма ортопедична, устілки, коркова підошва, базові такі оверсайз джемпери. Дуже красивий відтінок і якість дуже хороша. Відчувається, що щось є натуральне. 1149 гривень, натурального нічого немає, хоча на дотик дуже приємне. Оверсайз та півкорочені джемпери. І є світло-сірий колір, такий самий.
Знижки.
Білі, теплі, об'ємні курточки. І ціна 1799 гривень, наповнювач поліестер. Це не пуховичок. І є в чорному кольорі такий же самий куртячок. Скільки народу сьогодні, це капець просто. Топи 199 гривень на знижці, кроп-топ, бавовна 95%, 299 гривень коштували. Клас. І ще в такому кольорі є.
Вельветові короткі спіднички, дуже стильненькі. І їхня ціна, зараз будемо дивитися. Ну, дуже вони короткі, молодіжні. 699 гривень, 100% бавовна. Ще чорні бомбери базові є. Досить такі об'ємні, оверсайз. І я бачу є в кольорі хакі. І зараз він коштує 799 гривень такий бомбер. І є в оливковому кольорі. О, який класний джемпер. В'язаний в рубчик, правда, поліестер. 699 гривень зараз на знижці. Колір дуже красивий, дуже красива в'язка. Ще вкорочені кроп-топ є такі сорочки 599 гривень, і це 100% бавовна. І вкорочена є така ще сорочка в смужку біло-блакитну. Теж така кроп-топ, вона максимальний оверсайз, бачите, яка вона широка. Її ціна зараз 399 гривень, а це 100% бавовна. Сукні в білизняному стилі, такі молодіжні. Тут все таке молодіжне. Ось вона з таким, як в білизні, бачите, бантиком сатиновим. І вона в рубчик, довга, з відкритою спинкою. 399 гривень зараз коштує, а коштувала 1099 в складі поліестер і віскоза. Дуже класна тканина, така ніби як жата, як рубчик. Довга, з розрізиками по боках внизу. І є в такому м'ятному відтінку. Сірий і м'ятний. Друзі, я хочу вже йти, бо дуже ажіотаж, дуже багато покупців. Хоча сьогодні будний день, я просто шокована, скільки народу. Чесно вам скажу, просто вау. 599 гривень такий оверсайз світшот. І в складі 80% бавовни, 80% котону. Отакий світшот, м'якесенький, стильний. І є в зеленому кольорі, і є в такому денім блакитному.
А ще зараз тренд а-ля 90-ті, 999 гривень, такі червоні штани, типу спортивних з білими лампасами. Молодь не знає, що в 90-х роках такий був теж тренд. Ну, ми такого ще слова, можливо, не знали. Ось такі штани і в складі поліестер і еластан. І є в зеленому кольорі теж, але вже такі лампаси широкі, на блискавках. А вони ще мають таку, бачите, як велюрову основу зсередини, що буде теплесенько. <laughs> Такі штани стильні. І кросівки теж на знижці 999 гривень, а коштували 1499 гривень. Класні білі кросівки. Вони такі легесенькі, я вам скажу. Ну, просто супер. Дійсно легенькі кросівки. Варто до них придивитися. І ще такі от класні є. А це взагалі бомбезні. Тут я бачу, що і натуральна шкіра є. Оце точно натуральна шкіра. 999 гривень. Так, є і поліестер, і коров'яча шкіра. Ось такі кросівочки. Всім до зустрічі у нових відео. Всіх цілую, обіймаю. Всім па-па!